Великодній крафін за цим рецептом я готую вже декілька років поспіль, як і десятки тисяч користувачів після минулорічного відео, чому, звичайно, я безмежно радію. Але якщо ви раптом пропустили, то збережіть і обов'язково приготуйте його в цьому році. Запевняю, ви будете в захваті. Для початку підготуємо опару, з'єднуємо тепле молоко, цукор, дріжджі та борошно. Накриваємо плівкою і залишаємо на 10-15 хвилин. В цей час працюємо з тістом. Яйця і жовтки збиваємо з цукром до збільшення в об'ємі. Додаємо розтоплене вершкове масло і ще перебиваємо. Також сюди ж додаємо і готову опару. Частинами просіємо борошно і вимішуємо до однорідного стану. Повторюємо так, поки борошно не закінчиться, але залиште трішки для вимішування руками. Я не рекомендую додавати більше борошна, ніж зазначено в рецепті, але якщо тісто досі липне до рук, то змастіть краще олією. Нею ж також змащуємо і ємкість, де буде тісто підходити. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 1,5-2 години. Ось таке повітряне воно в нас виходить. Ділимо на дві частини, розкатуємо в тонкий пласт і змащуємо вершковим маслом, а також додаємо родзинки та цукати. Скручуємо рулет і розрізаємо, залишаючи один кінець цілим. Згортаємо, як показано на відео. В нас виходить ось така гарненька трояндочка. Перекладаємо у форму і залишаємо ще відпочити на 30-40 хвилин. І після цього випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Коли крафін прохолоне, прикрашаємо цукровою пудрою і можна смакувати. Вони виходять неймовірно пухкими і ніжними, наче хмаринка. Обов'язково приготуйте цього року. Всім гарних свят!